Ви знаєте, зараз замішую хліб і хочу вам розказати про північне літо. Ми знаходимося за північним колом, і для багатьох людей здається, що це прям, ну, дуже холодно, дуже, так, знаєте, сурово, по-зимовому, арктична якась, клімат арктичний. Але насправді тут є таке, звісно. Але коли ти живеш всередині країни, якщо ти живеш біля океану, то твій клімат буде більш-менш такий, знаєте, ну, м'який клімат для півночі. Взимку це там максимум мінус 5, бувають мінус 20, але прям, ну, дуже рідко, там раз там 2-3 дні в сезон. І літо. Літо в липні починається десь літо, і це літо просто шикарне, коли сонце світить, 20 градусів. Ну, це жарке літо, я б сказала зараз. Зараз прям жарке літо. А взагалі тут нормальне літо, типу 12-15 градусів, і це дуже тепло. Це класно. Як по мені, це прям вообще круто.